Серце забилося так добряче, велетенське, кругле, латунне. Це не монетка, друзі. Чуєте, друзі, цей сигнал? Такий цікавесенький. Копаю його і зразу жахаюся, тому що на мене дивиться Франц, Йосиф і Вільгельм. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового лісу. І сьогодні ми шукаємо на місці старого австро-угорського табору артефакти періоду Першої світової війни. Тут були срібні персні, капини абцайхени, нагороди і багато цікавого. Подивимося, чи ще щось залишилось. І будемо розвідувати нові місця. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати, всі знахідки обов'язково покажу. Ось же бліндажі, траншеї, тут пісочок. Бачите, ліс досить чистий, не зарощений, так що ходити приємно і артефакти збирати теж приємно. Ну і послухайте цю лісову пісню. Краса. Відійшов, друзі, я трішечки подалі від центральних позицій, і тут такий пагорб, і всього два-три бліндажа, але пагорб засіяний сміттям. Я копав, копав, можливо, півгодини, і нічого не міг вам показати, тому що в основному все гільзи, шрапнель, патрони, нічого особливого. Але потім я знайшов один бліндаж, ось там на краю лісу. Він в траві, я втік, тому що сонце там дуже таке палюче. І сигнал за сигналом, сигнал за сигналом. Я вам не показував, тому що там вітерець і сонце. Ну і я вже в такий азарт увійшов, тому копав і копав, тому що дуже гарних сигналів було багато. І це результат за десять хвилин. Ось такий результат. Ось це сигнал, думав пряга. Але ні, дуже багато. Я лише декілька виклав, мабуть, штук двадцять знайшов. Це, мабуть, від якогось музичного інструменту, не губної гармоніки, а від якогось баяну, тому що різноманітна, бачите, величина їх. Ось, ну, штук двадцять знайшов, можливо, більше. Шматок ложки. Ось ця якась латунь, ось така пружинка, можливо, від детонатора. Ось пляшечку навіть викопав, як копав, і ізолятора такого. Дві монетки викопав. Один гелер. тисяча дев'ятсот дванадцятий, здається. І що ще? Ну і два гелера. Друзі, ще два гелера.
тисяча дев'ятсот другий рік. Чи третій, чи восьмий. Ну, щось в цьому дусі. І ось таких два патрони. Це рідкісні патрони. Ну, це не зовсім патрони, це адаптери для багаторазової стрільби навчальної. Кожного разу сюди новий капсуль вставлявся, засипався порох. І ось сюди насаджувалася ось така кулька, яку я теж знайшов, коли копав. Ось бачите? І проводився постріл. Після того знову новий капсуль і знову кулька і постріл. Ось так солдати, як в тирі, вчилися стріляти. Ну, досить рідкісні. І два зразу. Ось, бачите? Знайшов таке місце, де ніхто не ходив. І є результат. Зараз повертаюся на це палюче сонце і буду продовжувати ще там копати. Побутовщини багато, а це означає, що має бути Капенабцайхен. Буду шукати доти, доки його не знайду. Десь на глибині сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ось такий глибинний артефакт. Тарілочка була, можна сказати, ціла. Але я її трішки пошкодив. Ну нічого, відреставрується. Трішечки ось тут поклеїти пластирем. Пластир, скотч, газетка. І все буде добре. Ну, жартую. Австро-угорська тарілочка від казанка. Перша світова війна. Не мальована. Вже пізніший ерзац варіант. Ще знайшов трішечки побутовщини і одну монетку. Потім все вам покажу. Ну, а зараз продовжую шукати. Ще одна побутовщина, друзі, і це ось такий фрагмент люльки. Мабуть, була дерев'яна. Так, ось, погляньте. Ще дерево збереглося, цвяшки. Ось. Це забивало з дерева, а ось тут кріпилася кришечка. Ну, скажу вам так, в ті часи люльку загубити – це дорожче, ніж Капенабцайхен. Люлька була важливіша. Ну що ж, якщо губили люльки, то мають бути десь і Капенабцайхен. Побутовщини багато, а це вірний знак. Серце забилося так добряче, велетенське, кругле, латунне. Це не монетка, друзі, це відмінник, думав я. Але насправді це розчарування. Погляньте, це від шрапнельного снаряду. Не від шрапнельного снаряду, але це від снаряду. Ну, ось така велетенська, кругла паляничка. Мідна чи латунна. Мідна, здається, а може латунь.
Ох, ну що ж, розчарування. В такому-то місці я вже думав, пісочок, такий зеленесенький, відмінник, супер-пупер. Ех, не пощастило. Ну, але які сигнали тут є. Це чудово. Що ж, друзі, обстежив я цю локацію. Там один бліндаж, ну, є сміття. Обходив і вздовж, і впоперек, як то кажуть. І трішечки щось нашукав, ну, але капена абцайхена, на жаль, не було. Ну що ж, дещо я вам вже показував. Я ще знайшов дві монетки. Ще одна монетка, два гелера. І ось цю тер-тер, а це двадцять копійок, ось ця з щитом. І там пролетарій. Ну, радянщина маю на увазі. Потім ось таке коліщатко від газової лампи. Ну, це показував від люльки. Ось такі ще пластинки знаходив. Дуже перспективні сигнали, як капен цинковий. Ось такі цинкові дротики знаходив. Не знаю, де вони застосовувалися. Якщо хтось знає, то напишіть. Ось такий грубий суцільно цинковий литий дріт. Ну, хтось плавив свинець в консервній банці. Знайшов ще ось таку цікаву гільзу. Не знаю, від чого це вона. Це не наган, вона тонша. Ось, ну і це бачили. Розчарування неймовірне. Ну що ж, трішечки походив, пошукав. Потрібно шукати іншу локацію. Ну, ліси тут велетенські. Там ще є позиції, там ще є позиції, і позаду мене ще є позиції. І ще праворуч, і ліворуч. Всюди є позиції. Ось такі невеличкі локації, де горбочок, там і солдати були. Під кожним відео, друзі, мене запитують, яким я металошукачем шукаю. Ну, хто не знає ще, то зараз на даний момент я шукаю з металошукачем xpdeus два. Ось так. Я забув зарядити його, так що от зараз трішечки підзаряджаю від павербанка. От така штука. Ну, що сказати можу про металошукач. Якщо купите, то не пошкодуєте. От і все. Гарний металошукач, я задоволений. У мене є ще Deus перший, і з ним теж інколи ходжу. Ну, якщо, наприклад, цього не заряджу. Чуєте, друзі, цей сигнал? Такий цікавесенький. І знаєте, що я бачу? Чому я показую цей сигнал? Тому що я бачу тут вушка. І це, друзі, кокарда. Кокарда Фра... Франца Йосифа мала бути. Але хтось познущався з неї. Зробив шайбу. Ха, розчарування. Я думав, кокарда буде. Так, кокарда латунь чи цинк. Це вже не так важливо. Цинк.
Так, і просто їх хтось так порізав, обрізав. Навіщо ви це зробили? Щоб я знайшов ось таку поламану. Ну, на жаль, на жаль, друзі, але бачите, фалеристика є. Це біля того ж бліндажа лише в лісі. От біля перших дерев. Ще тут походжу. Знайшов, друзі, цікаву локацію. Ось бачите, такий довгий-довгий бруствер. Ну, звісно, він зроблений людьми. Але це не бліндаж. Мабуть, що тут був або один великий, або декілька наметів. Ну і я довкола ходжу, є якесь залізяче, гільзи, патрони, сміття, консерви. Тобто потрібно дослідити цю локацію. І в мене сигнальчик такий гарний був. І знаєте що? Сьогодні музичні інструменти. Ну це вже від губної гармоніки. Латунь ще й до того. Латунні трапляються рідше. Ну, а можливо через те, що і сигнал в них кращий. Ну і бачите, я тут копаю і якась цегла. Ось там великий шматок. Сміття, одним словом. Так що потрібно гарно все тут перевірити. Можливо, саме Капенапцайхен мене тут і чекає. Друзі, дослідив я цей бліндаж і вирішив показати всі сигнали, що я тут викопав. Отже, дивимось, що я тут знайшов. Я тут знайшов гільзи. Ось декілька. Семенліхер. Гільз небагато. п'ять, шість гільз. Ось так, гільзи. Далі магазин патронів неповний. В магазині п'ять штук. Ось. Далі ось такі дві планочки для губної гармоніки. Латунь. Дуже гарний був сигнал. Ось такий цинк незрозумілий. Це від замка, здається, щось. Чи від ящика. Ось такі дротики, скоби. Ось такі гачки, я не знаю, вішачки якісь чи що. Що це таке? Ну, уявлення не маю. Шрапнельник. І що? Та й все, в принципі, консерви вам не показує. Це, мабуть, був бліндаж, тому що дуже багато скобів. І скоби якраз по периметру. Швидше за все був бліндаж. Ну, не глибокий, а такий напівземлянка. А, і ще ось такий цинковий квадратик. Дуже гучний був, і я думав, що це Капенапцайхен. Сьогодні якісь поки що одні розчарування. Ну, бачите, ось така річ. Можливо, не жилий був бліндаж, тому що, ну, побутовщини мало. Одну гармоніку лишили.
Я її знайшов. Дерево згнило, а накладок, до речі, не було. На реставрацію, можливо, колись відновлю. Що ж, іду далі шукати, друзі. Сигнали є, ліс великий. Потрібно лише ходити і копати. Друзі, йду я по лісі, і тут такий тихесенький сигнал. Копаю його і зразу жахаюся, тому що на мене дивиться Франц, Йосиф і Вільгельм. Уявіть собі. Дивимося, звідки вони дивляться. Ну, не з пеньочка, звісно. Ось така якась накладочка. І тут бачу і Вільгельма, і Франца Йосифа. Отака квіточка. Матеріал чи алюміній, чи щось в цьому дусі. Ось бачите, такі горді профілі. Це не Капенапцайхен, тому що виконання ось таке досить простеньке. Це якась патріотика. Можливо, на якусь патріотичну продукцію накладка. Ну, а можливо, фрачний знак. Але матеріал алюміній. Швидше за все, це від якогось портсигару або щось в цьому дусі. Ось так. Ну, можна сказати, цікавий артефакт. Його порівняти. І супер. Ну, сигнал був, друзі, як шматочок фольги. Лайк. Оце вже мені подобається. Ще би знайти Капена Апцайхена. До речі, я підійшов на позиції. Тут теж бліндажів не було. Просто такий горбочок. І на горбочку було різноманітне сміття, і я тут знаходив Капена Апцайхена. І ось прийшов і перший сигнал тут що знайшов. Ось така річ, патріотика. Ну що я можу сказати? Любили музику солдати. Мабуть, тут одні музиканти й були. Погляньте, що я знайшов. Знову фрагмент губної гармоніки, але на цей раз фрагмент накладки. Ось, бачите, літери. Краще вам не почищу, тому що цинк тоненька, ця накладочка гнила, і тому, ну, кращого не буде. Ось. Але фото почищеного Франца Йосифа і Вільгельма, ну і частково, можливо, порівняного, я викладу в себе в телеграм-каналі. Так що, якщо вам цікаво, можете підписатися на телеграм. Посилання в описі до відео і в закріпленому коментарі. Там я ще багато цікавої інформації викладаю. І там у нас є чат, де ми спілкуємося і ділимося різноманітними знахідками і навичками. В гущавині, друзі, натрапив на таку локацію. Все в смітті. Тобто весь цей схил, дзвінки, дуже багато різноманітного заліза, консерв. Кольору небагато, ну але серед такого сміття щось може бути цікаве. І ось щойно гарний такий сигнал був, копаю.
І це ложка була. Була ложка, викопав ще підкову і фрагмент казанка австро-угорського, але лише фрагмент, і вирішив вже вам не показувати. Ось в таких чагарниках в кропиві дуже багато комарів. Дуже-дуже-дуже багато. Ну, але вони мені не страшні, тому що я шукаю неймовірні артефакти. Щойно вам показав ложку, і тут зразу ж сигнал, копаю, і вилітає ось такий артефакт. Здогадуєтесь, що це таке? Я вже здогадуюся. Це жетон. Фрагмент жетона. Одна половинка, але ціла, ну, лише погнута. Австро-Угорщина. Ну, хоч такий артефакт. Це вже цікавіше. Нічого тут немає, не вибито, але все одно плюс. Плюс до знахідок. Знайти б цілого, а ще краще з паперовим вкладенням. Ви тільки погляньте, що я викопав. Такі знахідки я теж люблю. Ось, це ніж. Ніж саморобний. Поламаний. Перша світова, мабуть, солдати собі робили з поясків або з гільзи. Цікаво, щось вони на ньому написали чи ні? Здається, що не написали. Ну, ось такий елемент траншейної творчості. Ні, не написали. На жаль, могли би написати Viribus Unitis або хоча б роки якісь, ну, але не написали. Ну що ж, і така знахідка приємна, побутовщина. В цих краях метрів п'ятдесят звідси на бліндажі я знайшов капана Абцайхена і медаль Христа Франца Йосифа. Так що тут можуть бути, можуть бути артефакти гарні. В одній ямці знайшов аж дванадцять копійок. Погляньте, десять і дві. Дві копійки совок до реформи п'ятдесят третій рік. І десять копійок теж до реформи п'ятдесят перший рік. Все совочок. Ну, не знаю. Все в одній ямці було, хтось собі взяв та й загубив. Присів відпочити і загубив у п'ятдесятих роках. Можливо, теж капана Абцайхена шукав. І я знову цікавинку знайшов, погляньте. Ось що це таке. Наче гудзичок, але з цифрою. Саме так. Четвірка. Четвертий підрозділ.
Трішечки його зачепив, але не смертельно. Цілесенький гудзик кітельний. Австро-Угорщина, Перша світова війна. Люблю номерні гудзики знаходити. Гарненько. В тій ямці, що був гудзик, я викопав ще один сигнал, але я не розумію, що це таке. Погляньте. Наче якась зірка. Друзі, це не якийсь там Едельвейс, але матеріал залізо. Ну, тоненьке. Можливо, щось з фалеристики. Я точно вам не скажу. Ну, якщо ви знаєте, то напишіть. Ну, буду чистити вдома, тому що знахідка невідома мені. До речі, в лісі вже є ягоди. Погляньте. Ось. Правда, комарів тут дуже багато. Цю локацію я вже колись вам показував. Ось тут довкола бліндажі на пагорбі, а ось тут така долинка. І в долинці, знаєте, що є? Погляньте. А в долинці є колодязь. Цікаво, що ще кладка збереглася. Бачите? А що це означає? Що цьому колодязю більше ста років. Уявіть собі, солдати зробили колодязь. Там, можливо, збиралася дощова вода, ну або така вода підходила, я не знаю, якої він глибини. Ось така історія, друзі. Ну, а я йду далі. Далі там ще позиції і бліндажі.
Що ж, друзі, накопався я трішечки, капана не знайшов, але їду додому в компанії Франца Йосифа і Вільгельма. Ну і ще багато різноманітних знахідок я знайшов. Навіть і монеток знайшов шість чи сім. Для лісу це багато, враховуючи, що це позиції Першої світової війни. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!